Це пояснюю експертам, які приходять до мене на заняття з риторики, з ораторської майстерності, які публічно проявляються, скажімо, в Інстаграмі, на Ютубі, наскільки важливо працювати над своєю самооцінкою і виходити до аудиторії, розуміючи свої сильні сторони, свої сильні сторони як особистості і сильні сторони як експерта. Це правда дуже важливо, тому що основне завдання публічного виступу – це змусити аудиторію слухати ритора. Відповідно, коли аудиторія відчуває вашу силу, вашу опору, вона готова піти за вами, тому що аудиторія – це певна кількість людей, велика, невелика, це все аудиторія. Вона може піти тільки за лідером. І це в собі дуже важливо напрацьовувати, розвивати, інакше ви не зможете досягати цілі вашого публічного